Завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Виходимо трішечки раніше через те, що о 8 годині вимкнуть світло, і ми не зможемо, на жаль, бачити усі ваші коментарі, усі ваші повідомлення. Але поки зможемо, будемо на них відповідати. Також наголошую, що сьогодні надзвичайно важлива тема, адже вже 18-го, за декілька тижнів, 18 липня, людей будуть, <coughs> вибачте, викликати до військкоматів, тобто ТЦК вони зараз називаються, і буде йти масова мобілізація. Тому ви самі запитували про цю тему, щоб я вам розповів, а саме про постанову Кабінету міністрів номер 560, якою передбачено, що усіх громадян будуть викликати поштою, причому простим листом. Це, друзі, багато про що говорить, тому треба це все розібрати. І давайте домовимось раз і назавжди. Ви підтримуєте нашу роботу лайками, поширенням, хто може донатом, хто не може, знову таки лайк, поширення, для того, щоб люди могли знати цю інформацію і наша робота не була даремною. Так ось, вона називається Постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Цією постановою Кабінет міністрів України постановив, що повістки тепер з 18 травня, а саме, вибачте, не травня, а липня, це постанова від 16 травня, я перепрошую, з 18 липня, тобто вже за декілька тижнів, усіх громадян будуть викликати простим листом. І якщо людина не з'явиться, одразу штраф. Я вам скажу зразу, для чого це буде робитися. Це буде масово, згадайте моє слово, тому що люди будуть масово не з'являтись по багатьом причинам. Навіть незалежних від людини, тому що простий лист, по суті, ви можете пропустити або його не отримати. І якби не отримати повістку, але штраф все-таки отримати. Ми на своєму каналі неодноразово на Patreon розповідали, як скасовувати вказані незаконні штрафи, тому що це буде незаконні штрафи. Також ми розповідали, Краще, напевне, спитати, про що ми не розповідали. Але, тим не менше, люди не хочуть вивчати своїх прав, не хочуть їх розуміти. І скільки ми вже не наголошували на цьому, що потрібно вивчати свої права, на жаль, мало хто нас чув. Так ось, якщо ви не з'явитеся за цією повісткою, на вас одразу накладуть штраф, мінімальний штраф, наголошую, 17 тисяч гривень. Тобто процедура така: вам відправляється поштою повістка, не рекомендованим навіть листом, а простим. Ви якимось чином її чи не побачили, чи не з'явилися, одразу виноситься постанова і накладається штраф від 17 тисяч гривень. На другий раз, якщо ви знову не з'явитесь, штраф там може бути і 34 тисячі гривень. Також ми розповідали для наших патреонів, також ми розповідали для спонсорів цього каналу, є окреме відео, можете зайти подивитися, про те, як будуть завдяки цьому наповнювати бюджет наша українська влада. Багато людей попаде в серйозну неприємність. Разом з тим, багато людей, хто нас постійно дивиться, той знає, що 100 тисяч штрафу, а це достатньо декілька разів вас оштрафувати. Це буде однією з можливостей накласти арешт на квартиру, житло тощо, якщо ви, звичайно, є власником такого майна. Наголошую, що разом з цим ніхто не відміняв мобілізації за, вибачте, мобілізацію автотранспорту. Усі військові це знають, що автомобілі на передовій – це як розхідний матеріал. Саме тому наші чиновники зробили ось таку цікаву поправку, про яку ми говорили, але знову-таки саме через пасивність українського народу, неповідомлення, не поширення цих відео. І скажу вам відверто, я втомився кричати, розповідати. Втомився, тому що це ні до кого не доходить. На превеликий жаль, 84% людей навіть на цей канал не підписані. 84% людей – це Мільйони громадян, які споживають контент, але навіть не тиснуть кнопочку підписатись і не тиснуть кнопочку лайк. Це говорить про те, що моя хата з краю, я нічого не знаю. І тільки 16 там відсотків підписані, активні, грубо кажучи, принцип Парето. 20% завжди будуть попереду, завжди будуть успішними, а 80% моя хата з краю, а можливо пронесе, можливо і пронесе, але пронесе в ТЦК і в туалеті. Але точно не пронесе, тому що дуже багато зараз вже відкривається кримінальних справ. Про це ЗМІ не говорять, але слідчі і працівники поліції знають, про що я кажу. Цих справ дуже багато кримінальних. Це буде хаос. <clears throat> Да, пане Ніколай, це буде хаос. Тільки не хаос, а хаос. Я вас зрозумів, я зараз жартую. Ви повністю праві. Буде хаос. Причому, якщо вже стільки всього сталося, а люди цього ще не зрозуміли, то я вже не знаю, як можна людям пояснювати. Більш того, ми зняли стільки відео, написали стільки юридичних консультацій, які можуть людину захистити від свавілля. Наголошую, ми не надаємо консультації, як уникнути мобілізації. Ми надаємо консультації, як має вручатись повістка законно. А оскільки наші працівники ТЦК вручають їх часто незаконно, відповідно, людина, яка це все знала б, могла б себе захистити. Але й цього люди не хочуть. Ну, я вам кажу статистику каналу, а цифри всі знають, не брешуть. Тому хто б там що не казав, наш народ, на превеликий жаль, як і був пасивний, так ще більше став пасивний. Не знаю, з чим це зв'язано. От, можу припустити, але це, як то кажуть, моя суб'єктивна точка зору. Добре, не про це. Що треба робити? Ви часто запитуєте, що прийде повістка, прийде поштою, або повістка прийде на роботу, бо керівники зобов'язані будуть вручати повістки своїм підлеглим, в тому числі отримавши розпорядження від ТЦК і так далі. Що ж робити? Тобто, по суті, повістка може прийти, я про неї не знаю, що ж робити? Відповідь на це питання є. Що робити? Знову таки, ви маєте розуміти, що ви або уважно вивчаєте, слухаєте, що ми вам тут розповідаємо, або ж, вибачте за відвертість, терпите.
Я на цьому каналі вже, якщо я не помиляюсь, ми зняли понад 1800 відео. Із них більша половина – це відео про те, як себе реально захистити. Наголошую для свинособак, бо в нас багато дивиться і свинособак, що це не уникнення від мобілізації, а навпаки, це законна мобілізація. Це коли вручається повістка законно, а не через бусик і так далі. Тому, будь ласка, не плутати, бо нормальним людям це і так зрозуміло, про що ми говоримо на цьому каналі. Але все одно знайдеться якась ТЦКшна, як її назвати, вош чи гнида, яка пише оцей коментарі, начебто ми когось закликаємо не захищати країну. Я ще раз говорю, якщо хтось із свинособак знайде хоча б одне таке слово, де я сказав не захищати країну, то, шановні, я вам купую автомобіль і готовий навіть сісти в тюрму на довічно. Бо такого я ніколи не говорив, такого не було. Коли я розповідав, що державу треба захищати, таких слів є тьма на нашому каналі і в наших відео. Як захищати і чому така ситуація? Я про це також постійно наголошую як магістр права. Тому що в нас по закону є закон про мобілізацію, є постанови Кабінету міністрів України, які не мають суперечити цьому закону, будь ласка, виконуємо. Але ж все одно причепляться до слова, розкрутять по-своєму, і що б ти не сказав, для них ти якийсь не такий. Ну що ж, хай буде не такий, але розумні люди розуміють, про що мова. Так ось, що ж все-таки робити, коли ви отримаєте повістку і поштою, або вам прийде вже штраф. Друзі, знову таки, якщо ви, наголошую, отримаєте повістку і вам прийде штраф, ви маєте його оскаржувати. Як оскаржувати і саму заяву про оскарження ми раніше також публікували для наших передплатників Патреона. Знову таки, люди дивляться канал, нічого не чують, нічого не хочуть і, відповідно, пропускають надважливу інформацію. Далі. Ті, хто не дивився, ті, хто не знає, Будь ласка, заходьте, дивіться усі наші відео. В кожному відео я повторював одне й те ж саме, за що мене критикували. Але, як показує практика, ніхто не хоче чути з першого разу. Через те, що ви постійно критикуєте, пишете, що я повторююсь, я повторюватись не буду. Дивіться усі відео, щоб я не повторювався, за що ви, до речі, мене і критикуєте. Далі. Я вам за критику, до речі, дуже вдячний. Мені набагато легше не повторюватись, давати нову інформацію і новий, як то кажуть, нові лайфхаки. Так ось, що ви повинні мати при собі? Ви повинні з'явитись в ТЦК, якщо ви не хочете штрафу. Ви повинні мати при собі усі документи медичні, які раніше у вас були, для того, щоб підтвердити на ВЛК на наступному, тому що вас точно відправлять одразу на ВЛК, це військово-лікарська комісія, для її проходження. І якщо у вас не буде дійсно ніяких хвороб, які перешкоджають вам нести службу, то ви будете визнані придатним. Якщо ви дійсно маєте певні хвороби, я рекомендую усім мати документи, які це підтверджують, тобто медичні документи. Далі, що я рекомендую? Заздалегідь пройти свого лікаря, для того, щоб ви знали точно, які у вас є хвороби, яких у вас, вибачте, немає. Це дуже важливо, бо якщо ви прийдете в ВЛК і вам скажуть, що ви, скажімо, здоровий, а насправді ні, і є про це у вас документи, про які ви, вибачте, забули, лежать вони у вашого сімейного лікаря, то ви вже, по суті, не зможете навіть оскаржити, тому що вас на другий день вже заберуть до війська, оскаржити свою непридатність. Це дуже важливо. І я вже <laughs> не знаю, скільки разів, знову таки, бачите, хочеться людям донести, хочеться людям пояснити, але знову будуть казати, що ти повторюєшся. Усім тим, хто хоче знати набагато більше інформації, самі розумієте, публічно багато чого не скажеш, плюс кожна ситуація, вона індивідуальна, ви можете замовити платну юридичну консультацію, посилання на публічний договір оферти, і як це зробити, є в описі під цим відео. Тому, друзі, до речі, хотів зазначити, мене дуже дивують, буквально вчора взяли декількох, так сказати, людей, які хотіли перейти кордон. За 7-10 тисяч вони давали якомусь там інформатору за те, щоб перейти цей кордон, щоб їх не побачили. Тобто люди платять 7-10 тисяч доларів, щоб перейти кордон, і їх все одно ловлять. І не просто ловлять, а ще й тепер вони будуть підлягати кримінальній відповідальності, тому що незаконний перетин кордону, само собою, особливий стан, само собою і так далі. Зараз ще на адвокатів їм треба десь орієнтовно до 10 тисяч доларів. Ну, ось. Разом 20 тисяч доларів, щоб, вибачте, по-дурному перейти кордон, бо по-іншому я це не назву. Але в людей немає якихось 100 доларів для того, щоб отримати якісну юридичну консультацію. Ну, зате в них є 20 тисяч доларів, щоб, як то кажуть, наробити собі горя. Я вам більше скажу, адвокат – це не Бог, юрист – це не Бог. Якщо ти порушив закон, то ти хоч заплати мільярд, нічого в тебе не вийде. Тому що зловлені вони на гарячому і, відповідно, є всі докази, що вони хотіли перейти цей кордон. Я усіх запрошую до спілкування на Patreon. Наголошую, ви там можете підписатись, обрати собі будь-який пакет, який вам підходить. Посилання на Patreon є в описі під цим відео. Усі, до речі, посилання будуть в описі під цим відео. Ставайте спонсорами цього каналу обов'язково, щоб мати доступ до закритих відео, до закритих таємниць, які ми постійно час від часу розповідаємо, виключно для наших спонсорів. І, звичайно ж, якщо потрібна юридична консультація персональна, де ми розбираємо усі ваші обставини, безпосередньо ваші обставини, а не загальні, як тут. Ми вас завжди чекаємо, ви можете онлайн замовити, оплатити і отримати юридичну консультацію дистанційно, знаходячись навіть на дивані. Тому, друзі, усі наші умови публічні, офіційно, ви можете завжди їх отримати. Усім дякуємо. Ну і не забувайте, що якщо ви будете мовчати, то хто ж буде говорити? Слава Україні!